Гостям міста відтепер легше орієнтуватися у нашому обласному центрі. Тернопіль включили до проекту електронної системи пошуку маршрутів громадського транспорту України. За допомогою інтернет-ресурсу «Easy way» можна дізнатись, який автобус чи тролейбус курсує у потрібному вам напрямку. Також сайт підкаже вартість проїзду та його приблизну тривалість.
І первинно він створений для того, щоб людям і туристам, які приїжджають в місто, і, в принципі, мешканцям конкретного міста, щоб було зручніше десь орієнтуватися по власному транспорту, ну, в транспортній мережі міста.
Сайт «Easy way» безкоштовний. Платити потрібно лише, якщо людина захоче скористатись послугою з мобільного телефону. Загалом те, що Тернопіль включили у цей проект – великий прогрес, адже наше місто стоїть поруч із мегаполісами.
Загалом це соціальний проект. Первинно він був розроблений на базі міст, які приймають євро. То це є Київ, Львів, Донецьк і Харків, і далі помалу наповнюється решта міст.
Щоб дізнатись, який транспорт обрати, аби доїхати з однієї точки міста в іншу, потрібно у відповідній графі на сайті ввести назви необхідних вулиць.